Кремлівський агент Буратіно. Чи дійсно нардеп Дубінський шпигував на користь Росії?
Да, но это чушь.
Чому його арешт викликав бурхливу реакцію в США? Та скільки років йому тепер світить за ґратами? Ми спеціально зібрали для вас всі найгучніші скандали за участю депутата,
Мне как-то привычнее жить чуть-чуть на более широкую ногу.
аби зрозуміти, як він докотився до такого життя.
Мама любит скорость.
Пригоди агента Буратіно таки закінчилися в СІЗО. Цього тижня Печерський суд Києва обрав запобіжний захід скандальному нардепу Дубінському у вигляді тримання під вартою на 60 діб без права застави. Депутата звинувачують у співпраці з ГРУ Росії, шпигунській діяльності на користь РФ та поширенні дезінформації. Одним словом, у держзраді, хоча сам він всі звинувачення відкидає і називає справу політичною. Але так це чи ні? Аби зрозуміти, де тут політика, а де кримінал, давайте пригадаємо, who is Олександр Дубінський. У 2010-му він очолював відділ журналістських розслідувань на одному з провідних українських телеканалів. У 2014-му став ведучим резонансної програми розслідувань. Але під час Революції Гідності, як стверджують журналісти Бігус.Інфо, був ідейним натхненником формування антимайданівського фейку.
Девочки молодые, интересные. Все же за деньги на Майдане.
Такі постановочні відео про повій на Майдані люди Дубінського начебто знімали із залученням акторів на замовлення міністра часів Януковича Олександра Клименко. Це випливає із листування, яке знайшли правоохоронці під час обшуків в офісі його компанії. У 2017-му Дубінський взагалі починає вести власний блог на Ютубі, де активно продовжить поширювати фейки. І навіть набере 350 тисяч підписників, та вже за 4 роки йому заблокують канал. А все тому, що США запровадять санкції проти семи українців. І в списку, зокрема, опиняться два чинні нардепи – Деркач і Дубінський. Вашингтон звинуватить їх у причетності до мережі закордонного впливу, пов'язаної з Росією. І навіть прямо назве російськими агентами. Цей скандал зараз знову на перших шпальтах світової преси, але про нього розповім далі. Влітку 2019 року Дубінський офіційно стає народним депутатом України, але майже з першого дня у Верховній Раді його переслідують гучні скандали. Вже у жовтні того ж року він отримає першу підозру в корупції. Спеціалізована антикорупційна прокуратура реєструє провадження про отримання ним і ще 11 депутатами хабара по 30 тисяч доларів кожному за голосування проти законопроекту про ліквідацію корупційних схем під час оцінки об'єктів нерухомості. Дійшло навіть до поліграфу.
Пройти поліграф депутатам тоді запропонує особисто президент Зеленський. Дубінський же із цього зробить шоу. У невеличкій залі із студійним освітленням триватиме прямий ефір.
В случае с законопроектом 2047 вы получали деньги в сумме от 30 до 50 тысяч долларов? Нет.
Близько години нардеп відповідатиме на однотипні запитання про хабарі, корупцію та законопроекти. Нарешті попередній вердикт поліграфіста.
В целом, интерпретировать результаты можно в пользу опрашиваемого лица.
Тоді Дубінський відбудеться легким переляком, і далі справа не піде. Хоча поліграф навряд чи можна вважати надійним джерелом інформації. Обманути його досить просто, стверджували тоді фахівці.
Ми розуміємо, що поліграфолог в ході бесіди з респондентом намагається також і отримати зізнання в певних моментах. Якщо ми говоримо про тестування в прямому ефірі, про жодні зізнання і бути речі не може.
Але вже за рік у Дубінського знайдуть такі статки, що 30 тисяч доларів хабаря здаватимуться не такою вже й великою сумою.
Мне как-то привычнее жить чуть-чуть на более широкую ногу.
Журналісти-розслідувачі стверджували, що впродовж 2 років родина Олександра Дубінського стала власниками 24 квартир, двох будинків і 70 соток землі. Загальну вартість його майна тоді оцінять у 2,5 мільйони доларів. Але комічність ситуації у тому, що всі ці статки були записані на матір нардепа.
Мама любит скорость.
Як видно, мама Дубінського зовсім не бідна людина, адже володіє ще й значним автопарком з 17 автомобілів, серед яких Мазераті і ціла колекція «Мерседес».
У меня лично 5. Все остальные вопросы к людям, которые владеют остальными машинами.
До мами?
Ну, хотите к маме, хотите к папе. У меня еще брат есть. Ну, много родственников. Я же с приличной еврейской семьи.
А це вже січень 2020 року. Наймолодший прем'єр-міністр України Олексій Гончарук йде у відставку.
Я жодного разу не отримав жодної незаконної команди. Не було навіть натяків на якусь нечесну гру.
Але нечесна гра була якраз проти нього. До відставки Гончарука тоді призвело оприлюднення плівок, які начебто були записані в його кабінеті, та насправді змонтовані на комп'ютерах редакції, в якій працював нардеп Дубінський. Це вказано у їх метаданих, які досліджували журналісти. У Верховній Раді Дубінський відмітився і політичною диверсією, вносячи поправки і блокуючи важливі закони. Він є автором близько тисячі поправок до законопроекту про боротьбу із законодавчим спамом. Таким же чином він намагався блокувати і так званий антиколомойський закон.
Є подібні заслуги в нардепа і вже з початком війни. Слідчі стверджують, що, використовуючи підконтрольну організацію, він вивозив людей за кордон як волонтерів та виїжджав сам. А ще поширював відверті проросійські фейки, захищав церкву Московського патріархату та дискредитував військово-політичне керівництво країни. Зокрема, поширював фейк про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори США в 2019 році. Отже, в 2021-му Дубінський потрапляє до санкційного списку США як людина, що працює в інтересах Росії. Хоча тоді його відверто ще не називають агентом Кремля, але блокують ютуб-канал, звинувачують у лобістських діях проти керівництва НАБУ, а також небагато немало у спробах через дезінформацію вплинути на вибори президента США. Управління контролю за іноземними активами Міністерства фінансів країни у 2021 році запроваджує санкції проти семи українців. У списку ім'я Дубінського стоїть поруч, наприклад, із колишнім депутатом партії регіонів Олександром Онищенком та екснардепом Андрієм Деркачем, який у грудні 22-го визнаний урядом США активним агентом ФСБ, завербованим 10 років тому.
Олександр Дубінський спільно з Андрієм Деркачем робили прес-конференцію. В цій прес-конференції вони поширювали дезінформацію, вони поширювали фейки проти топ-посадовців США і одного з кандидатів в президенти США.
Саме це зараз на перших шпальтах американської преси. Зокрема, в статті газети The New York Times стверджується, що Дубінський напряму контактував із адвокатом екс-президента США Трампа Рудольфом Джуліані.
So where do I fill it out? Well, any place.
І отже, українське слідство стверджує, Дубінський таки агент російського ГРУ. Докази його інформаційно-підривної діяльності на користь РФ зібрали. Справа за судом. Слідчі переконують, депутат входив до складу злочинної організації, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії, і мав позивний «Буратіно» з відомої російської казки. Катерина Павловська, «Факти тижня».